Мінус одна Б М П у ворога. Під прикриттям техніки бойовики намагались підійти до нашого опорника під Новотроїцьким. Українські воїни змушені були відкрити вогонь у відповідь зі штатного протитанкового гранатомета. Свій постріл і влучення навіть встигли зафільмувати. Наталка Нагорна говорила з героями.
Ціле поле квітів з видом на кар'єр поблизу кладовища. Тут українські військовослужбовці сьогодні вночі знешкодили Б М П противника. Це була відповідь на ворожу провокацію.
Противник намагався піти у штурм, але його дії були припинені на самому початку.
Спочатку відкрили вогонь із снайперський вогонь, потім кулеметний по нам. Потім підключились Б М П один. По наших позиціях відкрили вогонь, то ми що забезпе... маємо дати якусь відповідь.
У відповідь на провокацію бойовиків українські військові застосували три види зброї. Це автоматичний гранатомет, станковий гранатомет, а також крупнокаліберний кулемет.
Вот ОМОН-склады и вот бабах, это попадание по Б. Сейчас тыщ, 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 видишь?
Давай туда же, насыпай, насыпай! Давай туда еще!
Ушла родная.
Мы не видели, только слышали.
Было, <laughs> слышали командир. Как он бурно выражался.
Командир корректировал по Б П Л А. Да.
Я думаю, понимали, откуда по ним конкретно работают.
Це вже друга бойова машина піхоти, знешкоджена українськими солдатами поблизу Новотроїцького за останній місяць. Цим фактам навіть є відеопідтвердження. Ці докази українські солдати вже передали до штабу.
Видео — это только один, одно из вот, доказательств, грубо говоря, да? Странно применять слово «доказательство», когда ты говоришь об уничтожении, а не об оправдании, допустим, себя.
Обстріл українських позицій починається вдень, проте й наші хлопці у відповідь не мовчать.
Давай туда же, насыпай, насыпай!
Туда.
Все хорошо, добро.
В нашу сторону прилет вы слышали, а потом наша ответка пошла. Там нет совершенно никаких мирных жителей, это абсолютно боевая позиция полностью.
Вам не видно, что там на складах загорелось?
Серьезно, ты видишь, в бинокль горит хорошо.
За збиту ворожу техніку українські військові мали б отримати гроші. Проте, коли вони зможуть отримати цю премію, наразі невідомо. Наталія Нагорна, Віталій Дорощенко, Віталій Овсянніков, Т С Н один плюс один.